Доброго ранку. Здалося, що вночі хтось цупив. Піду перевірю. А на годиннику 11:37. Іду подивлюся, що відбувалось вночі у нас на цих диких дачках. Здалося, що хтось щось лазив і цупив. Але місцевість тут така цікава. Немає охорони як такої, тільки я і пару сусідів. Тільки вони чекають. Ну і я дивлюсь. Я вийшов вночі. У мене так от видно скрізь. Там ще такий у сусіда вагончик стоїть. Іду перевірю, може що хто крав. Хтось фонариком світив. Я так думаю, що я, блядь, ночі піду сам. Сусідів на допомогу немає. Я піду чекать, щоб мені чекнули. Я якби не боюсь особо, але іди знай. Зараз молоді юніти займаються всякою справою. За 300 гривень заказують собі різні препарати і починають двигатися без повода. Так, у сусіда тут он рослини ростуть. Гарно. Нібито десь я тут помітив, що хтось шастає. О 5 ранку. Може, це і сусіди ходили. Але що тут робить? Якийсь метал цупили, мабуть. Зараз подивимося. Сліди. Чи є сліди, по яким я їх знайду? Так, ось що я хотів показати. Нібито витоптано, може на камері не так видно. Тут хтось пішов, пішов, пішов. Сюди. Пішов. Щось тут витаптував хтось.
Зараз будемо проводити слідство. Огляд візуальний. Вітерець дує як чуть. Так, тут теж якийсь слід. Ну це тонкий, мабуть, зайці або собаки натоптав. Але тут нічого такого нема, щоб щось там поцупить. Незрозуміло. Кроти. Тут теж кроти. Тут така полянка гарна. Щоб не набратися всяких реп'яхів на ногу. Ну якихось слідів дії злочинної <laughs> не наблюдаю. Підемо глянемо, що там. Так, слідів крадіїв не бачу. <laughs> І виходить, що якщо я десь оттуда бачу, отак, паньки, хтось пиляв дерево, а як то я не помітив. Хтось працює рано вранці. Опа. Злодюжка. Пиляв дерево. Злодюга тут працював уночі. Так, мабуть, я розумію. Мабуть, я розумію, хто це вів безвідповідальну діяльність. Ай. Зараз всі штани будуть в реп'яхах. Початковий огляд нам показав, що молодий, а може не дуже молодий, злодюга, ентузіаст примінив хваткість, підрахував всю, як би так точно, дітельність всю. О 5 ранку вийшов. Ай, блядь, колючку загнав. Вийшов на полювання і спиляв дерев'яшку. 10 років тюрми або 50 тисяч штрафу. Смішні ігри грає молодий чоловік. Дуже опасно, я б так не зміг. 10 років тюрми. Я б сказав, по лезвію ножа ходить. <laughs> Підозра є, підізра. Це добре. Візуальний огляд показав, що якась особа, можливо, юніт. Юніт – це одна бойова єдиниця в геймерському пространстві. Використала свою хваткість рук і будильник, щоб вранці проснутися і піти спилять дерево. А Сережка в цей час знаходився на подвір'ї, помітив і через 2 дні взяв камеру GoPro і сняв єбейший контент для своїх рідненьких підписчиків і юнітів. Отак от.